Все те, що ми почули після сьогоднішнього прийнятого рішення ну, лідерами 27 країн, представники країн в Європейському Союзі, зокрема, що стосується 50 мільярдів євро. Тепер як почуватиметься Угорщина і який буде продовжуватись діалог з Угорщиною через призму війни в Україні?
Так, є рішення, Орбан не наклав вето, угода по Україні, слава Богу, є досягнутою. Всього через 1,5 години після початку саміту ЄС держави-члени досягли домовленості щодо найважливішого питання сьогодення – продовження підтримки України. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що Україна може розраховувати на стабільну довгострокову підтримку з боку Європейського Союзу. Після грудневого саміту відбулося декілька таких кулуарних переговорів між країнами-членами ЄС, щоб переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана і угорський уряд. Вони хотіли спочатку, щоб Україна отримувала підтримку поза фонду бюджетом Європейського Союзу на основі таких двосторонніх угод з кожною з країною. А згодом хотіли, щоб загальна сума підтримки голосувалася щорічно. Але таким чином вони мали можливість ветувати і шантажувати ці питання щорічно. Мої джерела, наприклад, в Брюсселі вчора вечором повідомили, що на вчорашній вечір рішення по угоді ще не було. І тому у разі, якщо Орбан накладе вето на фінансову допомогу Україні в 50 мільярдів євро, існував план Б, який не потребував згоди угорського прем'єр-міністра. Цим рішенням могло стати дворічна угода про макрофінансування, яка була узгоджена ще наприкінці 2022 року і юридично діє і тепер, завдяки якій Євросоюз надав Україні, здається, 18 мільярдів євро фінансової допомоги. Цей шлюз також відкритий і на 24-й рік, не підлягав одностайності, а тільки голосуванню більшістю голосів, що дає змогу легко обійти можливе вето Віктора Орбана. Тому був і план Б, який вирішив ці питання мінімум на рік, без участі Орбана.
Пане Роланде, що ви думаєте відносно подальшої долі двосторонніх стосунків між Україною та Угорщиною? Ну, ми бачили напередодні цього позачергового саміту Євросоюзу, що відбулася таки зустріч між угорським міністром закордонних справ Сіярто та українським.
главою МЗС Кулебою і главою Офісу президента Єрмаком. Але, тим не менш, оцінка цієї зустрічі була, ну, я би не сказала, що дуже оптимістичною, і говорили про те, що до зустрічі двох лідерів, українського та угорського, Орбана і Зеленського, ще довгий шлях, мовляв. От як ви гадаєте, наскільки довгий шлях до того, щоб все-таки двосторонні стосунки якось покращились?
На жаль, дійсно, наші двосторонні стосунки знаходяться на історичному мінімумі. Те, що зустрічаються представники наших країн, однозначно є позитивною подією, тому що потрібно знаходити консенсус, спілкуватись, але потрібно так, щоб обі сторони хотіли знаходити цей консенсус, тоді з цього вийде позитивний результат.
Тоді, якщо можна, ще в продовження, а що при цьому відчувають якраз українські угорці? Ну, тому що я от коли дивлюся на ситуацію з цими 50 мільярдами, то мені здається, що якраз українські угорці певним чином найбільші заручники цієї ситуації. Як українські громадяни теж потребують цієї допомоги, бо інакше, ну, ми знаємо від українського уряду, що без цієї допомоги була би просто катастрофа в українському бюджеті. Але саме угорський прем'єр її і блокував впродовж усього цього часу.
Так, саме національна меншина угорська є і заручником у цій ситуації. І у грудні, якщо пам'ятаєте, всі представники органів місцевого самоврядування, які представлені в Закарпатській обласній раді, є фракція КМКС угорської національної меншини, і мер Берегова, і всі голови ОТГ, які проживають угорська національна меншина, вони звернулися офіційно до Віктора Орбана, до уряду Угорщини підтримувати Україну, відкрити шлях до перемовин. Як бачимо, так чи інакше, рішення прийняли, але без участі Віктора Орбана.
Угу. А на завершення, як ви думаєте, наскільки прискіпливо також будуть стежити за процесом внутрішнім, який відбувається в Угорщині? Ми ж пам'ятаємо, там про згортання демократії і так далі, тому подібне, на що постійно натякають в Європейському Союзі, коли говорять, ну, слово режим не буду вживати, але увагу свою посилюють до Орбана, зокрема, і його принципів і методів.
Ну, з точки зору логіки Орбана можемо констатувати, що він шантажував Європейський Союз Україною, тому що з економікою Угорщини також не все солодко. Наприклад, в кінці 2023 року уряд Угорщини провів таку так звану національну консультацію, де можна було проголосувати листуванням та онлайн. Там було декілька питань, які стосуються там внутрішніх процесів, але були питання, які стосуються і України.
Там чітко запитали населення Угорщини, чи підтримувати Україну у війні, чи надавати їм кошти. І за моєю інформацією проголосувало 1 мільйон 514 тисяч осіб. І вслухайтесь, 99% погодилися з тим, що вони повинні припинити платити Україні, поки угорці не отримують свої кошти з Європейського Союзу. Інформація є оприлюдненою, але цим голосуванням, скажімо так, можна було маніпулювати, адже там голосувати можна було з різних країн і декілька разів. В фондах Євросоюзу близько є 21 мільярдів євро заморожені. Із цих 21 мільярдів 9,5 можна легше розморозити. Тому, можливо, і сьогодні за закритими дверями глави держав домовились у подальшому потім їм це розблокувати, і тому погодились не ветувати сьогоднішні дії в Європі.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Роланд Цебер, громадський діяч, радник голови Закарпатської обласної ради у 2020-2021 роках, був з нами на зв'язку.